Це кубок, медаль, грамоту, це все привіз з Києва. Виборов перше місце.
Це був всеукраїнський турнір в місті Київ, відкрита першість чеченської діаспори в Україні. 117 учасників, 17 команд, Київська область, Львівська область, Вінницька область, Черкаська область. Тобто так представляла такою більш загальною всеукраїнською плеядою боксерів. Ми повезли від Чернівецької області 5 чоловік з нашого залу різних вікових категорій та різних років. Виступили ми, я вважаю, досить потужно. Дві золоті медалі, одна срібна і одна бронзова.
Завжди в першому раунді я програю, але в другому раунді, так, за підсказками тренера, він мені підказував, що я робив не так, і я за його вказівками вже другий, третій раунд виграю.
В результаті ти отримав
перше місце.
Тем более, что вы этот юноша обращайтесь.